Айфони дуже сильно славляться тим, що мають доволі тривалий термін підтримки, і на даний момент є дуже багато актуальних моделей iPhone, які досі працюють. І доволі важко обрати саме той iPhone, який відповідав би ціні та якості, і найголовніше вашим особистим критеріям. Тож не будемо довго тягнути, почнімо. Почну з того, що я буду говорити про ті айфони, які підтримують актуальну версію iOS сімнадцять. Ось тут ви можете побачити список. І далі ми будемо йти по зростанню від старих моделей айфонів до більш нових. Почнемо з самого першого айфона, це iPhone S E другого покоління. Цей смартфон я б не радив взагалі, бо він найнеактуальніший із всіх айфонів. Його дизайн вже дуже сильно застарілий, маленький екран чотири і сім дюйма, великі рамки, сканер відбитків пальців, три гігабайти оперативної пам'яті. І найголовніше, крім того, що це маленький смартфон, та ще й маленька ємність акумулятора, тобто й маленька автономність цього айфона. Камера одна на дванадцять мегапікселів, знімає чотири ка шістдесят еф пі ес. Вона непогана з самого початку, але багато режимів, таких як нічна зйомка, в цьому айфоні ви не знайдете. Передня камера на сім мегапікселів, якщо не помиляюся, одна з найгірших селфі-камер із сьогоднішньої лінійки. Сам смартфон непогано працює, але буде підтримуватись десь ще два-три роки. Тож якщо ви хочете якийсь iPhone, байдуже який, головне, щоб був, то в принципі можете взяти. Але б я вам би не рекомендував, бо є третє покоління і є дванадцятий mini і тринадцятий mini. Про це поговоримо трішки згодом. І коштує від шістнадцяти до вісімнадцяти тисяч гривень в магазинах на сто двадцять вісім гігабайтів, що надто дорого за такий iPhone. Б В він дешевший, десь шість або вісім тисяч гривень, але все одно я б не рекомендував. Отже, iPhone S E другого покоління ми відкидаємо і забуваємо як страшний сон. Наступна лінійка — це iPhone X R, X S та X S Max. Це класний смартфон, X R дуже сильно славився тим, що це найавтономніший iPhone серед усієї тоді лінійки, і в мене досі є знайомі, які ходять з цим айфоном. Адже це свого роду базовий iPhone. А що потрібно від базового айфона? Щоб була нормальна продуктивність, нормальна камера і нормальна автономність. І всіма трьома пунктами X R справляється. Так само справляється X S і X S Max. Але із цих трьох красунчиків я би обрав саме X R. Адже він дає всі ті ж самі функції, що і X S, але за меншою ціною. Так, немає другої камери, так, немає декілька про фішок, які має X S. Але ви ними взагалі часто користуєтеся? Я думаю, що більшість ні. Єдине, що шкода, що немає надширококутної камери. І є одна прикра новина, що це перша лінійка айфонів на виліт, iOS вісімнадцять ще під питанням, а ось дев'ятнадцять вже точно. Але деякі інсайди кажуть, що можливо вилетять тільки X S та X S Max, а X R залишиться, так як у нього набагато менша роздільна здатність екрану, я так думаю, і продуктивність через це трішки більше. Якщо у вас досі є iPhone з цієї лінійки, користуйтеся, кайфуйте, але думайте над оновленням. Якщо ви хочете купити, я б не радив також, навіть не дивлячись на те, що хороша ціна. Далі йде лінійка iPhone одинадцять, одинадцять Pro та одинадцять Pro Max, і тут по суті все так само, що і з минулою лінійкою. Звичайно, одинадцятий це свого роду еволюція X R, адже все, що було в ньому, трішки все покращили, додали на ширококутну камеру. І він досі крутий, адже я ним ще до сих пір ходжу і нарікань ніяких не було. Так, є декілька мінусів, таких як екран, модуль зв'язку і так далі, але це ніщо порівняно з його ціною.
Старшу модель в цій лінійці я б не рекомендував брати, адже ціна буде більшою, ніж в одинадцятому, і функцій ви багато не отримаєте. Щодо підтримки трішки незрозуміло, деякі інсайди пишуть, що ця лінійка також може не отримати iOS вісімнадцять. Я думаю, одинадцята лінійка ще повинна отримати iOS вісімнадцять, дев'ятнадцять під питанням. Подивимося, що з цього вийде. Якщо у вас якийсь iPhone з цієї лінійки, користуйтеся наповну ще десь два-три роки. Купляти я б не радив також, тільки оце під питання, звичайно, одинадцятка, тільки якщо у вас шалене бажання купити саме одинадцятий. Ну що, саме час поставити лайк та підписатися на цей канал. Я дуже сильно стараюся над новими відео і залишилося зовсім трохи до однієї тисячі підписників. Підписуйся, дякую. Лінійку дванадцятих айфонів рік назад я не рекомендував взагалі, все через те, що одинадцятий iPhone все ще був актуальним, і різниця між одинадцятим і дванадцятим не така вже й велика, але зараз все змінилося. Тож почнемо з дванадцятого міні. Взагалі б я його не рекомендував брати з тої самої причини, що S E другого покоління. Це класний продуктивний смартфон зі своїми фішками, але маленький розмір, відповідно маленька автономність все перекриває. Далі йде звичайна дванадцята версія, і тут зупинимося. Як раніше казав, різниця між одинадцятим і дванадцятим не така вже й велика. Це інший екран, дизайн і ціна не дуже сильно тоді відрізнялася. Але зараз, коли одинадцятий iPhone під питанням і актуальність його поступово зникає, на його місце приходить дванадцятий. Сучасний дизайн навіть зараз потужніший, кращий екран, нічний режим працює на всіх камерах і більше буде номерних оновлень iOS. Саме з цього моменту почалася підтримка п'ять джі і Wi-Fi шість.
iPhone twelve with five G, five G, five G, five G,
five G, five G, five G, five G, and five G,
five G, five G,
five G, five G. Thank you for joining us. Stay safe and have a great day.
Pro версія не сильно відрізняється від звичайного дванадцятого, більш яскравий екран, ще одна камера і ще одна камера лідар, якою більшість не користується. І Apple тоді презентувала новий формат фото Apple Pro RAW і додала можливість запису відео Dolby Vision з частотою до шістдесяти кадрів в секунду. Тож якщо підсумувати цю лінійку, виходить так. Звичайно, iPhone дванадцять я рекомендую до покупки як новий і як БВ. Класний iPhone з крутими фішками і хороший старт для того, щоб пізнати операційну систему iOS та екосистему Apple в цілому. дванадцятий Pro я теж рекомендую до покупки, він також класний, але б все одно я більше надавав би перевагу саме звичайній версії. Наступна лінійка — це iPhone тринадцять, тринадцять mini, тринадцять Pro та тринадцять Pro Max, і мабуть буде все так само, як і рік назад. Почнемо з маленької версії тринадцять mini, автономність краще, ніж дванадцять mini, і тут я б все одно не рекомендував купляти, але якщо ви хочете маленький форм-фактор і готові змиритися, то і всіх маленьких айфонів в цьому відео цей найкращий. Адже об'єктивно цей смартфон дуже потужний та крутий, і автономність найкраща із всіх маленьких айфонів. iPhone тринадцять зараз став ще більш смачнішим, адже ціна за рік ще трішки впала. Із приємних оновлень став екран з піковою яскравістю тисяча двісті ніт, новий стабілізаційний модуль, Cinematic Mode і ще більша автономність. Якщо не помиляюсь, дуже серйозний стрибок в автономності був саме з цієї лінійки.
Pro також тоді не відставала, навпаки, саме тут різниця між звичайною моделлю і Pro почала суттєво відрізнятися. Почнемо з того, що всі фішки звичайної тринадцятої моделі також працює і в Pro, але тринадцять Pro має ProMotion, це адаптивна частота оновлення екрану від десяти до ста двадцяти герц. Завдяки цьому тринадцять Pro став ще більш автономним. Оновлені камери, тепер всі три модулі по дванадцять мегапікселів, і також додано можливість макрозйомки від двох сантиметрів. Тож саме в цій лінійці я знову рекомендую всі айфони. iPhone S E третього покоління — це повноцінний провал. Я не знаю, чим думали Apple і на що розраховували, коли це робили. Я розумію, якщо був би дизайн X R з начинкою тринадцятого, як це S E, то можна було б і подумати щодо придбання, якби ціна також не була занадто великою. Але це непорозуміння я не рекомендую взагалі. Знову ж таки, якщо ви шукаєте компактний iPhone, то я не рекомендую його до покупки. Саме оптимальний компактний iPhone — це тринадцятий mini. Наступна лінійка — це iPhone чотирнадцять, чотирнадцять Plus замість mini, iPhone чотирнадцять Pro та Pro Max. І тут не все так весело. На жаль, міні-версії не були такими популярними, тож Apple вирішив зробити плюс-версію, але по показникам вони також не дуже популярні. Все через те, що вони надто дорогі, адже більшість людей думає, навіщо купляти більшу версію, якщо можна купити такий самий звичайний чотирнадцятий, і це буде дешевше. Звичайний чотирнадцятий плюс версія виявилася не дуже крутою, адже Apple ще більше розрізнила звичайну версію і Pro. По суті, це такий самий тринадцятий iPhone, процесор такий самий, але трішки наростили G P U десь на вісімдесят відсотків на паперах. Трішки покращили нічну зйомку та покращили стабілізацію відео за допомогою режиму Action Mode та додали можливість відправити тривожний сигнал Emergency S O S через супутникові системи та Crash Detection. Погодьтесь, оновлення таке собі, я би рекомендував замість чотирнадцятого купити тринадцятий Pro, адже процесор такий самий і ви отримаєте усі Pro фішки, які причислював тринадцятому Pro. А ось чотирнадцятий Pro покращили набагато більше. Починаючи з камер, там тепер основна камера на сорок вісім мегапікселів, екран тепер має динамічний острів, і це, як на мене, круте оновлення, адже це дуже впізнавано і теж свого роду Apple Way, зробили по-своєму, не як у інших. Також має пікову яскравість у дві тисячі ніт, мінімальна частота оновлення кадрів замість десяти, як було у тринадцятому Pro, в чотирнадцятому тепер від одного герца. Оновлений чотирьохнанометровий процесор, через що автономність збільшилась ще більше. Також додали функцію Always On Display. Тож якщо підсумувати, то звичайну чотирнадцяту модель ми не беремо, замість нього тринадцятий Pro, а серед чотирнадцятої лінійки Pro версія варта до придбання. І тепер фінальна лінійка — це iPhone п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс, п'ятнадцять Pro та п'ятнадцять Pro Max. І тут по суті схема така сама, як і з минулим поколінням. Серед змін звичайній моделі це Dynamic Island замість стандартної виїмки. Також було замінено порт зарядки з Lightning на U S B-C. Покращили камеру до сорока восьми мегапікселів замість дванадцяти. По суті, якщо глобально подивитися, то по оновленням це iPhone чотирнадцять Pro, тільки в корпусі п'ятнадцятого. Але мені дуже сильно подобається, як виглядає задня кришка у звичайній п'ятнадцятій моделі, виглядає більш преміально. iPhone п'ятнадцять Pro також оновився, десь косметичні, а десь суттєві оновлення. Що перше впадає в очі, так це екран, рамки там стали ще тоншими та новий титановий корпус. Також новий трьохнанометровий процесор став ще потужнішим і ще більш енергоефективним. Помітна зміна — це універсальна кнопка, що настроюється в стилі Apple Watch Ultra, що замінює клавішу перемикача звукових режимів.
І також ю ес бі сі замість звичного Lightning на вимогу Єврокомісії. Камеру також оновили, вона здатна записувати тривимірне відео для підтримки гарнітури доповненої реальності Vision Pro. І якщо зум для вас все, то треба брати саме Pro Max, адже там п'ятикратний оптичний зум замість трьохкратного зуму в Pro моделі. Тож якщо підсумувати в цій лінійці, то найкращий вибір тут це iPhone п'ятнадцять Pro Max, краща камера і найбільше оновлень. Який висновок можна зробити? Якщо ми створимо таку ситуацію, у вас в руках двадцять або двадцять п'ять тисяч гривень і ви шукаєте класний iPhone, то це буде новий iPhone trинадцять на сто двадцять вісім гігабайтів. І це, як на мене, дуже класний і оптимальний варіант, адже цей iPhone дуже класно себе показав і підтримуватися буде доволі довго. Якщо гроші для вас не проблема, вам потрібен класний iPhone з багатьма фішками та функціями, то це буде iPhone чотирнадцять Pro. Або за таку ж саму ціну, що й чотирнадцять Pro, можна глянути на звичайний п'ятнадцятий, але фішок буде менше. Ну і якщо ви хочете перейти з Android на iPhone, то ви також можете подивитися на звичайний п'ятнадцятий, адже там ю ес бі сі порт і всі ваші дроти будуть підходити. Давайте зайдемо на є-каталог і подивимося на ці айфони. В підборі за параметрами обираємо Apple і бачимо всі айфони, які продаються у нас. Давайте додамо в порівняння ті айфони, які я рекомендую. iPhone тринадцять, чотирнадцять Pro та п'ятнадцять. В цій таблиці видно, що різниця по характеристиках між ними не така вже й велика. А якщо ми спустимося в самий низ, то побачимо динаміку цін всіх трьох айфонів. Як на мене, дуже зручна функція, адже ви можете перед важливою покупкою продивитися динаміку, оцінити інші варіанти і обрати саме той, який ви хочете або на що вистачає коштів. Посилання на цю таблицю я залишу в описі під цим відео. І беріть мінімум на сто двадцять вісім гігабайтів, а ще краще якомога більше, адже пам'яті завжди лишнім не буває. Тільки не треба купляти менше пам'яті, щоб потім все це перекривати хмарними сховищами, вони всі потреби не перекриють. Дякую, що подивилися це відео, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. І скоро зустрінемось. До зустрічі!